На підвіконні мої високі баклажани. Буду пересаджувати їх. Тут томати, ці поки не чіпатиму. Ось також баклажани. Заодно показую, як виглядає розсада моя. Це не вся. Ось великі перці. Це гібриди, Джеміні, Барбі і Геркулес. Їх теж треба зробити перевалку, вони такі вже височенькі. І тут теж фабіна, баклажани, томати різні. Це вже я так ставлю їх, як просто от поміщаються, що де, тому що місця мало, великого стола не ставили. І багато що в кухні, на балконі. Ну що, сьогодні робитиму перевалку. Ось тут прийняла вже два самих високих томати. То рожевий гігант. Ну, тут ось в мене всяка всячина. Тут ще ті, що недавно посіяла томатики. Перець, баклажанчики. Теж перець касет. Ну, ось повиносила, що я буду робити. Ось е, стаканчики з томатами, чотири штучки. Не просто перевалку, я їх і розділю там, де великі. Це рожевий гігант, вони в мене найбільші виросли. Томати ж я сіяла пізніше, деякі ще не посходили. Так, оце в мене Барбі. Зроблю перевалку, це гібрид. Один не зійшов, їх дев'ять. Джеміні зійшли всі, от вони самі великі, по-моєму, у мене. Так, один маленький просто досиплю, пізніше зійшов, і Геркулес. Вони по вісім штучок. Працювати. Це в мене перець, вже ті, що більшенькі, буду пікірувати. Ось в таких коробочках. І, напевно, в коробочки буду пікірувати. Стаканчики у мене вистачає, але не вистачає місця в квартирі. У будинку є, але мені туди не дуже зручно зараз, поки я там не щодня буваю і там доволі прохолодно. Ну, так що так, працюємо. Зараз ще раз покажу, які в мене перчики хороші. Ті, що меншенькі, я перевалку робити і не буду. Зазвичай перець в мене не росте високий, то я його і не чіпаю, таких стаканчиків, або такі самі в мене є касети на сто вісімдесят чи на двісті мілілітрів. То, в принципі, ось так я і працюю собі. Тобто нижчі перчики я б не перевалюю, ці високі вже зараз, тому потрібно, вважаю. Зробила я перевалку перчиків своїх. Так, оце у мене Барбі, Геркулес і Джеміні. Он я показую, яку я використовую ґрунтосуміш розсада з додаванням кокосового волокна. Вона мені подобається. Томатики — це є рожевий гігант. Тільки зробила їм перевалку. Ось так. Ну, тепер ось так. Ось у мене звільнили стаканчики. Ось свої перчики, тільки що великі попікірую. Хотіла в коробочки, а тоді передумала. У мене ж є вільні стаканчики, правда, проблема де ставити. Ну що, працюю далі, а баклажани, напевно, вже не сьогодні, я так думаю. Я попікірувала оцей перчик.
Так у мене вийшло. Ну, далі все це, що я пікірувала і робила перевалку, я підживлю і використаю укорінювач, кореневір. Ну, тут оці маленькі, це я підсівала. Так вони тут і ростимуть, я їх потім попересаджую. Ось дивіться, де по одному, де по два. По одному там, де так одненький ріс, а по два я так і сажу перчик. Чудово він по два росте. Я використаю добриво для розсади серія Аматор. Тут тринадцять сорок тринадцять, сорок відсотків фосфора. І для іншої розсади також, ну, використаю ось цю розсаду, добриво для розсади. Так. І ще буду використовувати для іншої. Там теж я таку використовувала, ось таку атлет, регулятор росту, запобігає переростанню розсади, формує сильну кореневу систему і так далі. Це добриво для розсади, що тут сорок відсотків фосфора, якраз і сприяє розвитку кореневої системи. Атлет також, звісно. І ще я використаю кореневір. Правда, по нього прийдеться йти в магазин, <laughs> бо, як виявилось, вдома нема. Але ж обов'язково кореневір або інший укорінювач. Ну, ось так.